І просто зараз ми маємо можливість більше деталізувати інформацію і з'ясувати, як виглядає оперативна обстановка от просто станом на зараз на Харківщині. На зв'язку із нами командир батальйону ударних безпілотників «Ахіллеса», це 92-га окрема штурмова бригада, Юрій Федоренко. Пане Юрію, доброго вам дня.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Ви зараз на Харківщині. Як виглядає оперативна обстановка зараз?
Зараз точаться достатньо важкі бої, але максимальна ситуація майже повною мірою вже окупована. І можна сказати, що в найближчій перспективі декількох днів ситуація буде стабілізована. Противник продовжує намагатися затягувати свій особовий склад, переважно штурмує живою силою, невеликими групами, користуючись зараз зеленню, намагається затягуватись по посадках, лісопосадках, накопичуватись на передових позиціях і в подальшому переходити в ударно-штурмові дії. Але маршрути висування силам оборони на основних напрямках вже відомі, взяті під вогневий контроль як вогневими засобами гарматами нашими, так і відповідно засобами БПЛА. Що стосується техніки противника легкоброньованої, броньованої, ту, яку вони застосовували для логістики, ця вся техніка з самого початку почалась достатньо активно вражатися не тільки артилерійськими засобами, а й засобами БПЛА. Як наслідок, противник втратив суттєво свою частину легкоброньованої, броньованої техніки, і на поточний момент майже, перепрошую, і на поточний
Ми вас чуємо, чуємо, чуємо і бачимо.
Ми вас чуємо, так.
момент майже її не використовує тільки для проведення евакуації, і то з боку Російської Федерації за лінією державного кордону. Тому в найближчій перспективі, дай Боже, все буде стабілізовано, додатково ведуться роботи щодо посилення укріпрайонів, інженерно-фортифікаційних споруд з ціллю недопущення подальшого проходження противника. За моїм переконанням, загрози місту Харкову немає за винятком ракетної і, відповідно, за рахунок засобів БПЛА. Так чи інакше, противник певний час буде продовжувати тероризувати наші цивільні міста, зокрема місто Харків, до того часу, доки в рамках підтримки Сполучених Штатів Америки Сили оборони не отримують необхідну кількість протиповітряних засобів, а також боєприпасів до них. Ще хотів би додати і щиро подякувати місту Харкову за те, як зустріли Сили оборони, меру Терехову за те, настільки він потужно допоміг відповідно підрозділам Сил оборони всім необхідним для того, щоб ми могли своєчасно також зайняти оборонні рубежі. Також би хотів подякувати ВК Груп за те, що надали необхідне обладнання для докомплектації засобів БПЛА. За рахунок цього ми змогли виконувати задачі на достатньо далеких відстанях противника на випередження.
Та велика вдячність всім харків'янам, які тримаються, підтримують нашу армію і залишаються в строю. Та пане Юрію, стосовно того, як змінюється кількість російського угруповання, тому що за два останні дні цифри були різними від 50 тисяч російських окупантів до 30. Стосовно того, як вони доповнюються або тікають, або змінюється от саме кількість людей. Що можете сказати про це?
Кажу свою суб'єктивну думку.
Спробуємо налагодити зв'язок. Юрій Федоренко, нагадуємо, з нами на зв'язку з Харківщини. І знову спробуємо налагодити, тому що розуміємо, ситуація там дуже непроста. І ситуація допомагає нам почути, власне, відповідь. Пане Юрію, будь ласка.
Так, ситуацію розглянути комплексно. Ми розуміємо, що і противник розуміє, що в нас на поточний момент недостатньо вогневих засобів та боєприпасів. Ця проблема виникла в зв'язку з зволіканням допомоги Заходу, необхідним зброєю, номенклатурою боєприпасів. Але відповідне рішення вже було ухвалено, і за найближчі півтора, максимум 2 місяці концентрація засобами сил оборони буде максимальна. А що це значить? Це значить, що ми на ключових для нас напрямках зможемо позбавити противника можливості вчиняти ударно-штурмові дії. Відповідно, користуючись погодніми умовами, які зараз є сприятливими для противника, користуючись браком боєприпасів сил оборони і інших засобів, противник розуміє, що у нього є вікно можливостей для того, щоб проводити ударно-штурмові дії, наступальні операції. Для противника важливо було розтягнути сили і засоби, зокрема на Харківщину додаткові засоби сил оборони для того, щоб ми отримали державний рубіж. І максимальний натиск, за моїм переконанням, вони будуть проводити в напрямку Донецької, Луганської області, зокрема це Часів Яр, зокрема в напрямку Покровська. Це суб'єктивно моя думка, але всі ознаки вказують на те. Відповідно, сили оборони, я впевнений в тому, що про ці виклики знають, і незважаючи на прогнози від різних експертів, що до 9 числа противнику вдасться взяти Часів Яр, так чи інакше сили оборони утримують позиції і б'ють ворога достатньо ефективно і якісно. Тому, за моїм переконанням, найближчі півтора місяці будуть найскладнішими, після того буде покращення. Чи вдасться противнику реалізувати його тактичні наміри по Україні і здобути суттєві успіхи на полі бою, за моїм переконанням, ні.
Ще хотів вас поточнити, ви сказали про легку техніку противника, а от сам рельєф місцевості, він дозволяє росіянам використовувати важку техніку, ну в тому числі танки, чи спостерігається це зараз?
Ну, звісно, рельєф дозволяє противнику застосовувати важку броньовану техніку, але мінні загородження і, зокрема, засоби БПЛА, протитанкові засоби, артилерія противнику цього не дозволяють робити. Дуже потужно і об'єднано працюють. Також хотів би окремо сказати про бойовий досвід бригад, які зайшли в смугу і активно включилися в оборону, що бойовий досвід потужний, командири на своєму місці, тому взаємодія виникла достатньо, була налаштована, вірніше, достатньо швидко. І зараз дуже це схоже на те, як працює швейцарський годинник. Я б не хотів ідеалізувати процес і казати, що все ідеально, що все добре, але водночас з тим і не варто говорити, що все погано. Правда завжди десь посередині, і сили оборони роблять все можливе і неможливе для того, щоб ми мали успіх.
Дякуємо вам, пане Юрію. Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотників «АХІЛЛЕС», 92-га окрема штурмова бригада, був з нами зараз на прямому зв'язку.
Спасибі.